Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні е, середа. І в мене таке появилось бажання. Привіт! Прибрати все. Ну, я, звичайно, вже ось так прибрала. Ну, як завжди, знаєте. І зараз я вирішила е, собі облегшити в суботу прибирання. Я вирішила собі попробувати. Подивіться, хто тут повзе. Хто там такий? Єфремчик. Єфремчик. Привіт. Привіт, маленький. Ну, звичайно, він до мами. Ну, і я вирішила е, прибрати. Уже так дуже файно. Е, сьогодні хочу три кімнати. Щоб мені в суботу, точніше в п'ятницю, тому що в нас у суботу вже свято буде, то я хочу сьогодні прибрати ось ці три кімнати, файно помить е, нашу душову. Я вже тут почала знімати шторку, буду прати, коврики буду прати, все буду вимивати. Нашу кімнату, спальню, теж треба витерти пиль, е, попилососить і знову ж таки зеркало помить. <laughs> І ось тут теж хочу файно. Хоча вчора я мила підлогу, але потрібно ще, мені хочеться вже помити ось те вікно. Ну, не, воно й не грязне, але хочеться повитирати пилюку. І мені на наступний день, на завтра або на п'ятницю залишиться вже прибрати. А завтра, можливо, я приберу вже файно геть вимию кухню. Хоч я в суботу вимивала гарно, ну, але вона ж кожен день щось працюєш на ній, то щось там нароблюється. То ось такі в мене плани. Е, так можна краш-, можна краще і встигнеш все. За годинку-дві ти вже прибрала, вимила пару кімнат. І на другий день так само. І потім цілий день вільна. А то в суботу буває, якщо ти назбирається в тебе. Угу. І ти просто в суботу вже розриваєшся, бо треба і прибрати гарно, і щось наготовити. То я сьогодні хочу вас змотивувати. Дівчата, давайте встаємо, не чекаємо суботи, не чекаємо п'ятниці. А чому відложувати все на завтра, на інший день, коли можна зробити сьогодні? Хто зі мною? Ідемо прибирати.
Ну що, розпочинаємо. І я вирішила попрати відразу шторку та коврики біленькі. Вони вже трошки такі не геть білі. І я вирішила їх постирати. Звичайно, у мене є мої помічники, це мої хлопці там бігають. Е, вирішивши, я думала спочатку просто помити підлогу, повитирати там полички і все. І переходити на іншу кімнату. І потім все ж таки я вирішила вже вимити геть цілу кімнату, навіть стіни, стелю, щоб уже вона була чиста, гарна, готова. І зараз прибираю все з полки, рушники, одяг, який був, і протерла гарно, і будемо далі працювати. У мене є така класна мочалка, клінер, містер Клінер, чи як він там, е, вона є для ванни, для стін, щоб витирати добре, якщо помальований, дуже класно витирає, вимиває все. І мені дуже сподобалась, вона класно так стіни, якщо якісь плямки є, або ручкою навіть, чи олівцем, хлопці попишуть, буває, то можна відмити. Я часто в кухні так відмиваю просто стіни. Мені подобається в квартирі тим, що тут можна мити стіни. Відразу так все освіжає. Навіть якщо воно біле, воно здається, що не видно, але я показала на відео, все ж таки світліше, набагато світліше в кімнаті, коли все витерти гарно, повимивати. Тому я вже вирішила так гарно вимити і душову, і ну все, цілу кімнату, щоб вона була.
Я вже тут вимила е, душову, чистенька, супер. Залишилось перевірити ось те. Полка та чистенька. І ще хочу, я не все подідставала е, руками, тому що ну, не так легко, я не така <laughs> висока, щоб дістати до столі помить. Я стелю теж буду мити, але я вирішила, розведу водички, ну, ось цю штуку, якою я мию, і помию. У мене такі стіни і такі, така стеля, що можна мити. І я зараз на швабру, у мене тряпочка попрана, чистенька, вимочу і всю душову цю кімнату все вимию. Вже мене вирішила все ж таки геть ідеально ось цю кімнату прибрати, навіть якщо не встигну ось ту. Подивіться, хто ж тут наблюдає, да? Де?
Якщо не встигну інші, головне, щоб ось ця була прибрата. І так можна навіть по одній кімнаті геть так генерально, класно прибрати. І це вже буде на Пасху. Тому, дівчата, мотивуємося, прибираємо. Дивіться, яке ось, ось це буде наше до. Подивіться. Але все воно прибереться і помиється. Супер.
Ну що, я вже наділа тряпочку на швабру і зверху вимиваю стіни, які не доставала руками. Це дуже зручно, так і стелю помити. Я в Україні так само мила стелю. Дуже класно. Ти знаєш, що вона помита, чиста і нема пил, пилюки. Супер. Подивіться, який був, е, витяжка була. Це вже навіть я ввімкнула відео, трошки її протерла. І вона відмилась. Ну, не геть так сильно, але все одно різниця є, тому що вона була така грязна. Ми як зайшли сюди, вона така й була. І я її відмила, я дуже довольна, <laughs> задоволена. Супер. Переходимо далі до вікна. Спочатку вимиваю жалюзі з одної і з другої сторони, і потім буду мити саме вікно. І на останнє вже мене прибирати це столика та зеркало. Потрібно вимити гарно. І все перемити, що на столику, гарно позложувати. І тоді вже в мене буде чистота. Ну, підлогу помити, попилососити, помити і буде супер. Я надіюсь, когось змотивую цим. Ми прибираємо, звичайно, щодня, але щоб так генерально, не завжди ж прибираємо кожного дня наші кімнати. Тому можна по одній кімнаті в день, і за тиждень буде наша, наш будинок або квартира вимита до
Блиску.
Ну, ось я вже прибрала. Подивіться на цю чистоту. Просто задоволена. Все гарно вимила. Тут біля мене Єфремчик. Він вже плакав, хотів до мами, до. <laughs> Подивіться, дуже-дуже чистенько. Стеля чиста, е, навіть цей, що воздух дує, чи як, витяжка теж дуже чиста стала, як я помила. Вона така не була, як я сюди прийшла. Рушнички гарно позложувала, ще інші доперуться. І все. Просто навіть якось ух, відчувається так чистота, я не знаю, навіть по звуку мені, як я люблю, можливо, і Вітя цього всього не побачить, бо воно біле. Ну, чисто, знаєте, як і було, кажеться. Зато я знаю, що чисто і вимите все. Ось так, я вже планую, вже захотіла так всі кімнати протерти від пилу, всі стіни та стелі. Досушується коврик і ось ця шторка іще почіплю, і все. Буде красота. Ну то, дівчата, встаємо і працюємо, прибираємо, робимо красоту. Всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.